Друзі, ми не зможемо зробити вам комплект димоходу за десять тисяч гривень, тому що якість не може стільки вартувати. Ми радимо встановлювати димоходи до твердопаливних котлів мінімум з триста четвертої марки сталі або триста двадцять першої, і це не вартує десять тисяч гривень. Середній комплект димоходу вартує від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, в залежності від складності вашого димоходу або, друзі, його висоти. Якщо ви вирішили самостійно монтувати ваш димоход, хочете на цьому зекономити, звертайтесь до нас, ми зробимо проєкт відповідно до потреб вашого приміщення, відповідно до умов вашого приміщення. Зробимо проєкт, порадимо, як і за рахунок чого можна зекономити на димоході, де можна взяти яку ділянку утеплену, де можна взяти неутеплену. Враховуючи наш досвід по виробництву твердопаливних котлів, ми порадимо, як зробити такий димоход, щоб він чудово працював на природній тязі. Друзі, звертайтесь, компанія Ніка займається постачанням димоходів, зма-, займається виробництвом твердопаливних котлів сверхтривалого горіння, і все це робимо ми.